Як вкласти кучері, щоб укладка протрималась цілий тиждень? Це, мабуть, найбільша проблема кучерявих, бо укладка в день миття чудова, а на наступний день вже не те. Я теж довго з цим стикалась, поки не знайшла певну покрокову рутину, яка мене рятує. Перший крок – правильний шампунь. Вибираю той, що м'яко очищує, але не пересушує. Далі живильна маска, яку наношу від середини волосся до кінчиків. Вона глибоко зволожує та запобігає сухості, а це допомагає зберегти м'якість на довший час. І ще з нею дуже легко розплутувати волосся. Наступний крок – крем і стайлінг. Я використовую універсальний засіб від Bonsi Curl – крем-гель 2 в одному. Він з натуральних компонентів, що зволожують волосся та допомагають створювати чіткі пружні кучері. Створити ще гарніші локони мені допомагає спеціальна щітка для кучерявих. І все, останній етап – це сушіння волосся. Головне робити це делікатно за допомогою дифузора або природнім шляхом. Після чого я розбиваю каст на волоссі, який утворився після використання крем-гелю. Можна ще додатково згладити локони за допомогою води або спеціального спрею з фіксацією. От і все, завдяки цим крокам мої кучері залишаються зволоженими, пружними і красивими цілий тиждень. Спробуйте і ви.